Доброго ранку, дорогі німці. Я вас вітаю на Plusquamperfekt. Ну що, продовжуємо сьогодні B один. Все це ми з вами вже проходили, як ви бачили, на рівнях А один, А два і на дитячому чаті. В дитячому чаті я це позавчора, здається, розповідала діткам єс і скинула вам в граматичний рівень B один розмовний. Відповідно, ми з вами просто сьогодні пригадаємо, я кину вам, як завжди, вправи, і ми з вами їх перевіримо ввечері в нашій групі, в B один групі, які я буду дивитися, як ви виконали завдання. Давайте розберемо Plusquamperfekt. Die Reise nach Köln. Знов таки, ця мандрівка в Кельн. Після того, як Отто розповів бабусі про подорож, вона подарувала йому книгу про тварин. Nachdem. Подивіться, як ось цей nachdem працює. Вчора я дітям пояснювала і сподіваюся, що їх батьки дорослі теж про це пам'ятають. Nachdem, потім хто, Otto seine Oma, кому, von der Reise, про що. Дивіться, як працює nachdem, бачите? В кінці у нас буде допоміжне дієслово, в даному випадку hatte, претеритумі, це ж Plusquamperfekt, я, а перед ним буде ось цей Partizip zwei erzählt. Ставимо кому і притягуємо з вами претеритум. Пишуть нам Gebrauch. Gebrauch, ви всі знаєте, він такий маленький, куценький, ми його просто пригадаємо. Ми використовуємо Plusquamperfekt для того, щоб повідомити про події, які відбувалися одна за одною в минулому. Одна за одною, я? І це так звана передминула подія. Vorvergangene Geschehen. Ось воно. Вживається, пишуть вони рідко, переважно на письмі, е, із е, часовими підрядними реченнями, які починаються з після того, як, nachdem. Ну, я не погоджуюся як перекладач, що Plusquamperfekt вживається рідко. Я м, м, зустрічаю його на рівні претеритуму. Можливо, тому що я маю справу із домовленостями, договорами. Ну, не знаю. Ні, я не погоджуюсь, що Plusquamperfekt, як мені кажуть, past perfect з англійської, це ж е, практично те саме. Він вживається рідко, кому він потрібен. Ну, я не знаю, дивлячись, який рівень розвитку, м, ну, не скажемо людини, але чи мислення, чи що воно таке, чи словникового запасу, Plusquamperfekt потрібен. Однозначно. Am Sonntag besuchte ich Otto. Was hatte Otto vor meinem Besuch gemacht? Бачите, до цього в неділю я відвідав Отто. Що робив Отто до мого візиту? Ну, де тут складна конструкція? Ніде. Hatte gemacht. Нормальна конструкція. Plusquamperfekt – це класна річ. Ідемо далі. Душ у нас. Коли я прийшов, Отто уже прийняв душ. Hatte Otto gerade geduscht. Добре. Коли я прийшов, уже Отто що зробив? Gegessen, hatte gegessen, поїв. Коли я прийшов, Отто вже встав. Слава Богу. Ну, дивимося, як формується наш Plusquamperfekt. Haben і sein. Regelmäßige Verben, unregelmäßige trennbare Verben. Чудово.
Звісно, hatte, hattest, hatte, hatten, hattet, hatten. Тут вони вже написали його п'ятдесят вісім разів. Duschen показали нам geduscht, Partizip, essen, gegessen і einkaufen, eingekauft. Знов таки розповідала вчора чи позавчора всім, які в нас в коштовних чатах, що якщо у вас є дієслово, в якому приставка префікс відділяється зазвичай, в плюсквамперфекті вона зливається з партиципом, ніхто нікуди її не діває. Так само і тут дієслово бути, sein, war, warst, war, waren, wart, waren, Partizip geladen, gefahren і, дивіться, знову ж, trennbare Verben, ja, але приставочка «ge» посередині все склеїла aufgestanden. Не може auf валятися так, як вона десь там валяється, неясно коли. Дивимося Hinweise тепер, знову таки інструкція у нас внизу, малесеньке правило. Плюсквамперфект будується із допоміжних дієслів haben або sein в минулій формі, партиці, претеритумі, якщо бути точним, і Partizip zwei. Er hatte geduscht, але er war aufgestanden. Ви пам'ятаєте, що дієслово sein вживається, якщо зміна позиції, дієслово руху, bleiben, sein і що там ще werden, ja? Дивимося, моє улюблене – це побудова німецьких речень. Отто, хто? Що робив? Допоміжне пішло, hatte в кінці буде gegessen, а посерединці в третій позиції в даному випадку буде gerade щойно. Nebensatz обожнюю великою любов'ю, nachdem Отто, що зробили, ось що не пояснювала. Допоміжне буде hatte в кінці, gegessen перед ним, і ця кома, ну не кома притягне, але ось цей hatte після nachdem притягне в претеритумі присудок. Ging er ins Kino. Після того, як Отто поїв, він пішов в кіно. Кінець, так це куценьке, це не ознайомлююче правило, це такий wrap-up, який загортає все те, що ми з вами вчили на рівні А один, А два, Б один плюс і Б два. Все, що ми пройшли з вами за ці півроку більше. Оце правило, що ми сьогодні розглянули, воно це все загортає. Шановні, у вас є рівень А один, ви можете зайти в нього зараз, пройти повністю без дірок. Там граматики куча, там інтеграційний курс повний, там бомба, суперклас. Після нього ми робили А два, дуже класний, там люди досі його проходять, бо і читацький клуб, там і німецькою в піснях, і все, що ви хочете, там дуже класна річ. І ось цей Б один конгломерат, який ми будемо тягнути практично всю зиму, дуже класний. Просто немає слів, але він вже повторює ту граматику, як ви бачите, ось люди не дадуть мені обманути, скажімо так, толерантно, що це повторення А один і А два із переходом на Б два, тому що там будуть сильніші конструкції уже, там буде трошки інша граматика. На Б один це повтор А один, А два і певна кількість слів нових. Не буду вас обманювати, але в мене досвід двадцять п'ять років. Я це проходжу кожного разу і для діток, і для дорослих, і все.
Все, мої хороші, до зустрічі. Якщо виникають питання, ви знаєте, у нас в групі все е, подроблено на теми А один, А два і таке інше. Заходьте в будь-яку тему і пишіть те, за що у вас болить душа. Я буду дивитися, складати план, як вам це все пояснити. До зустрічі, мої хороші. Зараз я повисилаю вам ці Übungen, все в чат B один, аби у вас була опора, коли ви будете робити завдання. Все, мої хороші, пока.